Авдіївка залишалася цього тижня найгарячішою точкою фронтової карти. Але вже сьогодні командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський повідомив, що після глухої оборони російські окупанти пішли в атаку біля Бахмута. І хоча в Україні й досі обговорюють слова головнокомандувача Залужного, що війна зайшла в глухий кут, наші сили оборони роблять все, щоб цю статичну ситуацію на фронті поламати. Так принаймні вважає мій колега воєнкор Т С Н Андрій Цаплієнко. І ось його аргументи. Сьогодні в річницю українського флоту морських дронів.
Морський дрон стрімко заходить в бухту біля селища Чорноморське і врізається у борт російського десантного катера. Він явно готувався до бойового виходу. Безпілотник встиг зняти, як вирує вода від кормового гвинта. Але вибух скасував цей вихід. І через кілька секунд ще один удар. І спалахнув ще один десантний катер. В головному управлінні розвідки заявили, що зіпсували росіянам їхню операцію.
Так, ці катери готові були до бойового виходу. На них знаходились екіпажі, а також техніка, зокрема Б Т Р. Ці судна не підлягають відновленню.
Вранці десятого листопада стало відомо, що гурівські дрони знищили катери проекту «Акула» та «Серна», які стали основою нової тактики Чорноморського флоту. Їх перетворили на плавучі установки П П О.
Внаслідок того, що є серйозні складнощі для прикриття флоту, дані катери використовувалися для розміщення на них зенитно-ракетних комплексів Тор М два. І, власне, замінити ці десантні катери агресор наразі просто не має чим.
Від початку російського вторгнення українські удари скоротили Чорноморський флот з восьми десятків кораблів до приблизно півсотні. Саме це змусило окупантів переміщати з Криму до Новоросійська не тільки флот, а й штабну структуру. Фактично на морі ворог відступає. Але скільки ж мають втратити росіяни на суходолі, щоб припинити м'ясні штурми Авдіївки?
Наші хлопці їх тут знищують в промислових масштабах. Уже так сильно їм дали по зубах, що росіяни будуть харкатися кров'ю іще дуже довго.
Понад сто танків, двісті п'ятдесят бронемашин, п'ятдесят артилерійських систем, сім літаків. Саме стільки втратив противник за місяць штурмів Авдіївки. Із загиблих навколо Авдіївки окупантів можна було б назбирати цілу дивізію. За даними Генштабу, це десять тисяч російських солдатів та офіцерів.
Так, вони їх просто посилають на м'ясо. Просто російське м'ясо.
А вас не дивує це?
Так, дивує, це, ну, це, це тупость, це, це ненормально. Вони загнали в бідність там в їхні рашки, і вони просто йдуть на смерть.
Але вони не зупиняються.
Що виграє противник, навіть якщо він візьме Авдіївку?
Да, буде, скажімо, на їхніх болотах політичний успіх е, цього диктатора Путіна, що взяв Авдіївку. Самого міста як такового практично все зруйновано, практично міста немає.
Взяти в лоб місто в окупантів не виходить. Тому російське командування вирішило спробувати оточити Авдіївку. Росіянам вдалося просунутись на півночі від Авдіївки, звузивши логістичний коридор, яким до міста потрапляють військові вантажі та гуманітарна допомога. Найближча задача окупантів – захопити Авдіївський коксохімічний завод, потужний індустріальний комплекс в північній частині міста. Цього тижня сили агресора перейшли залізничне полотно біля Коксохіма і зараз пробують зачепитись за околиці села Степове. Та сорок сьома бригада поки ламає їхні плани. Не зміг закріпитися ворог і на Авдіївському териконі. Найвища точка над Авдіївкою знаходиться вже в російській зоні окупації, але українська артилерія перемелює всіх, хто пробує залізти на терикон.
Моральний стан тільки працювати, працювати, працювати. Щоб просто валити, валити, валити. Просто щоб він на ізнос гармати, щоб тільки гармата поламалась, другу поставили і далі і бачить їх.
На південному фланзі окупанти намагаються оточити Авдіївку через село Тоненьке. Але в п'ятдесят дев'ятій бригаді, яка тримає південні рубежі міста, твердять, ворогу просунутись не вдалось. На рахунку бригади чимало одиниць знищеної екзотичної техніки. Так горить важка вогнеметна система «Сонцепьок». Аеророзвідники п'ятдесят дев'ятої бригади допомогли перетворитись російській установці на феєрверк. Все, як передписує їхнє гасло.
Сказати, що це є оперативна пауза, не можна, тому що кожен день малими групами вони роблять спроби штурму нашої позиції. Кожен день. Кожен день ведеться активний артилерійський обстріл. Мабуть, готуються до чогось більшого.
Військові вважають, що ознаками підготовки до більш масштабних дій є активізація інформаційно-психологічних операцій. Зокрема, ось фейкове звернення нібито бійців сто десятої бригади. Гарною українською мовою людина в однострої З С У скаржиться на командування. Розрахунок – викликати обурення в родинах військових, щоб точно вплинути на дух оборонців.
Жодного військовослужбовця сто десятої бригади на відео немає, це все перевдягнуті окупанти. Зазвичай вони вдаються до таких методів, коли готуються до якихось масованих атак.
Та хай приїжджають, господі, тут і остануться. <laughs> Ну що, ну що, ну якщо їм не йметься, якщо вони хочуть тут здохнуть, хай здохнуть.
Під Бахмутом противник раптово перейшов до наступальних дій.
Основне завдання для противника – за будь-яку ціну зупинити просування сил оборони, а також відбити втрачені позиції.
Це їм погано вдається. Українські безпілотні бомбери нищать російську броню і вдень, і вночі. Тож тут російське командування відправляє піхотинців вперед взагалі без техніки.
Без підтримки броньованої техніки, виключно штурмовою групою, переважно застосовуючи мобілізованих а також представників так званих «Шторм Зет».
Поки спроби російських штурмів під Бахмутом закінчились з від'ємним результатом.
Незважаючи на натиск противника, всі позиції залишаються за нами. Зокрема, на минулому тижні дев'яносто друга окрема штурмова бригада відбила в противника декілька позицій, де зараз вдало зафіксувалася, закріпилася.
Українське просування на півдні сили оборони не коментують. Але російські пабліки панікують від того, що українські солдати ведуть операції на лівому березі Дніпра навпроти Херсона. Журналісти бі бі сі спілкувалися з окупантами, які стверджують, що плацдарм на лівому березі тримає як мінімум п'ятсот українців, у яких є навіть важка техніка. Телеграм-канали російських воєнкорів розповідають про бої навколо села Кринки між окупованими Олешками та Новою Каховкою. Паніки росіянам додає і те, що українські ракети почали влучно діставати глибокий російський тил на лівому березі. Приблизно о пів на десяту, дев'ятого листопада, дві високоточні ракети прилетіли в будинок номер п'ятдесят дев'ять по вулиці Портовій в окупованому Скадовську. Росіяни стверджували, що в будинку не було військових, але численні фото та відео з заваленими цеглою тілами в російському однострої не дають приховати правду. Будівлю займав сто двадцять шостий військовий відділ Слідчого комітету Росії. І якраз під час наради стався приліт. Загинуло десять окупантів. Серед них керівник цього відділу Дмитро Кацуба. І в чергове війна приходить вже на територію Росії. Наступного дня російські добровольці з ер де ка переходять кордон і ліквідують підполковника еф ес бе в російському селищі Уліца на Брянщині. Все це може свідчити про те, що сили оборони шукають нестандартні способи вийти з тупика позиційної битви, на яку напередодні зими, негоди та бездоріжжя перетворюється російсько-українська війна. Андрій Цаплієнко, Тетяна Рудь, Іван Секач, Т С Н Тиждень, Марафон, Єдині новини.